Степановича, вашого улюбленого. <laughs> Я дивлюся, коли я сама виступаю, стільки переглядів нема. Він просто цей вас бере в полон, Ярослав Степанович. Друзі, а я грабаю тут біля хати і ще, думаю, кілька секунд знімемо кілька хвилин відео. Що хочете побажати друзям, Ярослав?
Здоров'я, щастя і Божого благословення.
Та здоров'я, щастя, Божого благословення, щоб всі були здорові, щасливі, щоб всіх все було добре, чудово, найкраще. Та, друзі, у нас така погодка трішки підморошує. Я тут підграбую, бо хвоєчка трошки натрусила чудових гілочок. Тут і бровчик гарнезний, мішик гарнезний песик. О, і ми сьогодні викорчували аж три дерева. Ви собі уявляєте, такі гарні були деревцятка, вишеньки. І ми їх пересадили в інше місце. Вони тут дуже тиснулися в садочку, так, біля хатки. І такі то справи, Ярослав Степанович, дуже рада вас побачити була. Ви в неділю з нами йдете знов на хресну дорогу?
Ну, я.
Так, підемо, підемо. Йдемо, компанію беремо, може, ще більше ся людей приєднає, буде нам веселіше, бо йшло нас більше. Ну, а зараз йдете в село до когось, так? Добре, добре, Славік. А я ще дограбую свої роботи, та й треба буде ще, може, хатню роботу трошки поробити, а завтра вже зранку до церкви. На 10-ту годинку ми йдемо до храму, друзі. Всім щасливого завершення тижня по стандарту. По стандарту. Завтра завершується, по ідеальному стандарту, завтра завершується тиждень. О, так що завтра свято Благовіщення, і воно в стандартному положенні календаря, такому ідеальному, завжди буде знаходитися внизу, так як в неділю. Так як на неділю, типу, але насправді це буде вівторок. А в ідеальному стандарті це буде типа неділя, якщо рахувати по тому стандарті, який я вам, Славік, говорила. Ви календариком користувалися вдома?
Ну.
Користувалися, добре, добре. О, Славік розділяє мої інтереси, і це дуже важливо. Та, Славік, але то, що й би робили, не тільки слухали, було б ще цікавіше. Бо то, що ви слухаєте, слухаєте, то одне, але коли ви входите і виконуєте ці задачі, які я розповідаю, то більше розвиваються відчуття. Вони ж всі ті мої напрацювання ради розвитку нових емоцій, нових відчуттів. Кожен інструмент, він передає інші тренування пам'яті. Так, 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 здравствуйте. О, Серик Жан. <laughs> Привіт! О, багато друзів, вже п'ятеро. А ми тут на свіжому повітрячку. Я ще дограбую, а завтра йдемо до церкви. Ярослав Степанович надійшов по дорозі, йде до своїх друзів. <laughs> Ще такий кавалер у нас, <laughs> Ярослав Степанович. І дуже приємний хлопець.
Так, цікаво з ним порозмовляти. Как вы? Спасибо, хорошо. Спасибо. Хорошо, хорошо. <laughs> А вы как? <laughs> Ой, рада знакомству. У вас таке прізвище велике. Жак Силиков. Жак Силиков. Круто, круто смотрится. <laughs> От такі то справи. Так що, друзі, всім, ну, добре у вас, добре, добре, раді за вас. <clears throat> А я, друзі, зараз ще грабаю тут, ви бачите, маю трошки, тут в мене граблі стоять. Уборочка, треба буде квіточки висаджувати, рукавички для роботи, для роботи. Так. І ви, Славік, добре, ви вже розбігалися. Швидкість розвиваємо, наші моторчики, ніжки треба розвивати. З Одеси аж Жорік. Ой, ой, Жорік, привіт, привіт. <laughs> Заспівати пісню. <clears throat> Заспівати пісню. <laughs> А яку? Хочуть люди, би ми заспівали. Як гарно у храмі твоїм, Богородице, як легко душі тепло, спокійно і вільно тут кожному молиться, на щастя, на радість, добро. Ой, там на горі. Хочете пісеньки? А я такі гарні тепер слухаю пісні. Два серця, дві долі, хай палають у любові дві долі, два серця у на-на-на, кохання б'ється. Голос очень хороший. О, спасибо, дякую. Ура! Да, мій песик теж має красивий голос. О, Ярослав Степанович, він в мене тут такий професор по математиці, там такі мозги, комп'ютерні мозги. Ну так, вмію говорити і по-українськи, і по-русски, і по-англійськи хочу, бо неможливо в світ поїхати, друзі. Польський треба знати мову, польську мову. Та коротше, чим більше мов знаєш, а чим більше їх знаєш, тим легше наступні вивчати. Вони мають якісь між собою вже тоді логічні зв'язки.
Ну, та так.
О, правда, Славік? Та, вони вже логічно взаємозв'язані, і там вже воно вчиться, я думаю, дуже легко. Не понимаете меня? Ой, солнышко Илья, какое красивое имя, правда? Да, Илья, мы вам поздравления передаем. Вы такой прекрасный человек. Прям какая-то энергия от вас приятная. Ветерком к нам поступает. <laughs> Желаем счастливой недели.
Sou colombiano, sou colombiano, о ля-ля, спасибі, дякуємо. <laughs> Погода у нас такая спокойная, тихая и как-то тепленько так, нежненько. И прям чувствуется такой воздух волшебный, красота. И сверху словно одеяльце, материнское одеяло, которое покрывает нас такой ковдрочкой такого немножко вантажика легкого, приятного и очень сказочного. О, какие машинки ездят. Ох, красавчики, вкусняшки, капец. Откуда вы? Мы Львовская область. Львівська область, Самбірський район. <laughs> Классно у вас. Так, да, красиво. Очень так легко и воздушно. Очень приятно. Да, друзі, дякуємо. <laughs> Да, сьогодні у нас 24 березня, завтра 25. Завтра гарний день Благовіщення Пресвятої Богородиці, що вона породить Ісусика. Ось таке свято, завтра дуже велике свято. Воно саме в той момент, коли довжина дня дорівнює довжині ночі. Таке сонцестояння. Ну, було кілька днів тому, рівнодення, чи як то називається. Ой, не сонцестояння, а рівнодення, рівнодення.
Ну.
Сонцестояння — це коли, це інше трошки. Це коли день довгий або ніч довга, то якось так. А тут якраз такий момент. Був, та, були тут красиво. Дякуємо, Жорік. Ура! <laughs> О, наш Віталій прийшов Заболотний. О, щось у вас занадто видно для... Щось у вас занадто видно для Львівської області. <laughs> А, і з Казахстана. Да. Ух ты, это... Где, вы где, кто? Мы тут в деревне. Вот видите, такая деревня, такое одеяльце с неба словно накрывает нас такой приятной, тепленькой, свеженькой прохладой, без ветерка, как-то тепло так. Такое между небом и землей какой-то воздух такой фантастический, нежный, красивый. Я живете в Казахстане 5 лет. О, Жорик, о, пускай вам там будет фантастически хорошо. <laughs> Ура, ура! Радуемся за нашего Жорика. Да. <laughs> Хи, hello, hello. <laughs> Славік.
Where are you from? I'm from in Ukraine. Львівська область. А по-англійськи треба говорити. Славік, хто буде вчити за нас англійську мову? Хто буде учити за нас русский язык? Язык. Салам алейкум. О, hello, салам алейкум. Indian. <gasps> Wow, Indian, you are come India, India.
Ну.
Yes, браво. Привет, Назар, привет. Скадите поляница, скадите поляница. Что это такое? Так, ми з України. Бачиш, Славік, як багато людей на русській мові розуміються, на українській мові менше в світі вона відома, українська мова.
Ну.
Та, багато людей говорять на русській мові і на англійській дуже говорять. Англійська масово.
Та, англійська.
Ну так, ми з України. У вас королева есть? <laughs> Корова. Корова. В соседки есть корова. Мы к ней ходим. <laughs> А, відразу лайк, дякуємо. <laughs> Добрий вечір. Дякуємо, дякуємо. І взаємно і вам. Доброго вечора. О, наш Віталій <laughs> сміється з нас. <laughs> А, вы чудите и все. Да, чудим полным ходом. Да, мы с Славиком такие два клоуны. Наш президент Зеленский тоже клоун, но мы под него косим. Он нам прямо в душу залез глубоко-глубоко, корни пустил. <laughs> Вы сама как королева. Ну, конечно, королева. Королева — это король возле меня. Хорошо. А я еще корова бываю. У меня есть платье-коровка. Платье-коровка. Я такая в нем красивая коровка, такая с плямками коровка, черно-белая. Вот такая вкусняшка. Я так даюсь, даю много молочка вкусненького. У меня такая есть рубашка к этому платью. И оно так смотрится шикарно. Я 8 марта фоткалась в сестренке своей. Мы такую фотосессию сделали. Капец, Виталий. <clears throat> Да, всем, всі, всі друзі. Георгій, спасибо, дякую, що я королева.
Ох, як класно. Добре, що ми тут собі пощебечемо. Ну, якби ви не прийшли, Ярослав. Добре, що ви так надійшли вчасно. Ну, а Віталій, ну так же гарно сміхається, що я просто балдію. Віталій, у вас посмішка просто космос. <laughs> Тут зелений смайлик такий.
Знаєте, Віталія.
Та треба мені підготуватися, аби людям щось давати по знаннях, Славік. А то я геть халтуру гоню. Я ж мала би людям розповісти. Друзі, ну я думаю, ви вже календар року по ідеальному стандарту знаєте чи ще не знаєте. Коли 1 січня це є понеділок. Тоді неділя буде сьоме. Розумієте? І тоді сім головок виходить. Перша головка то є понеділок, друге число то є вівторок, третє число то є середа, третя головка, четверте, п'ята, шоста і сьома головка це є неділя. І вони утворюють сім рядів. І так виходить, 7 днів тижня утворило сім кабелів. Машинки їдуть. Ух, красавиці. Так. Ну то треба малювати людям, би люди розуміли, про що йде мова, правда, Славік? Так, я ж вже і пити хочу, їсти хочу. Пити хочу. <laughs> Пити хочу. Так, ну що, друзі, мені треба підготуватися. Ой, блін, а Славіка, я люблю вчити людей, щоб люди зразу відповідали мені очі в очі, що вони зрозуміли. А тут трансляція, тут не видно, що тут хтось відповідає, що він щось зрозумів, правда? А я в школі перед школярами стояла, школяр питаюся, школяр дивиться на мене і дає відповідь. Я бачу, чи все зрозумів, чи ще щось треба дотиснути там, допояснити. І коли бачила, що школярі все зрозуміли, то ми рухались далі. А так тяжко рухатися з телефоном, коли ти пояснюєш в телефон і не розумієш, чи люди там щось чують, чи вони взагалі нічого не розуміють, чи там щось доходить до них. То так складно, Славік, правда? Ох, такі то справи. Ми з Славіком так кайфуємо. Славік дуже приємний. Він настільки приємний, приймаючий. Він ніколи не свариться, ніколи не критикує. Він завжди проявляє інтерес, зацікавлення. І це дуже приємно. Це дуже і велика рідкість. Переважно, я помічаю, коли ти говориш, людина за деякий час втомлюється. Скільки би зі Славіком не говорив, він не втомлюється жоден раз. Інтелектуально він не виснажується. Чи бувало таке, що втомлювався?
Та заклепало.
Деколи бувало, ну але я фактично ще від тебе ні раз, Славік, не чула, щоб ти втомився і сказав, все, переключи тему. Просто людина, яка може слухати до безконечності. І це так класно. Рідкість. Так, друзі, це велика рідкість. Славік, я говорю, як то радіо. Може, ти би щось сказав, Славік? <laughs> Давай щось скажи друзям. О, їх так багато, аж 21 друг. Ура, ура, ура! І небо вас обіймає, свою любов дарує. Пташки. Пташки вже пішли спати. Бачите, як гарно. О, якийсь такий вітерець. Тихий, тихий вітерець, такий тепленький, тепленький такий. Бровчик. То мій бровчик вас любить дуже всіх сильно теж. О, ти моя мордоха солодка. Ой-ой-ой-ой. То коли я плачу, мій бровчик зразу біжить до мене і мене обнімає. Зразу мене так спасає. А потім я дивлюся, блін, а що тут таке сталося? Чого він мене знову біжить спасати? А я думаю, далі я вже десь таке бачила спасіння. А то вже я дивлюся, в мене паттерн поведінки зловився на гачок. Я бачу, що я вже не один раз це роблю, він мене вже спасає кілька разів. А значить, я починаю з'ясовувати, що це за такий паттерн поведінки, що є тригером, і просто вирішую цю задачу, щоб перестати там жалітися, п'янькати. Знаєте, як то є, такі дитячі режими інколи бувають <laughs> плаксивої дитини <laughs> внутрішньої. Та Славік. Ярослав Степанович, математик. Що, Славік, нам скажеш? Математика чим особлива?
Математика зовсім інша сфера наук, та тим, що тут точних наук належить.
До точних, та, до точних. А скільки ти вчився на математика?
Та я взагалі то 4 роки вчився.
Чекай. Що воно тут так шурудить? А тут ти кульок тримаєш. Я думала, ось щось шурудить. Так, Георгій, ви мені сказали, що я королева. Я почуваюся королева. Дякую. І що, Славіку, і що? Ти нам більше говори, ну ти, Славік, мало говориш. Біля тебе можна вмерти від скуки інформаційної мінімума.
Ну що, Славік, робити? Чекай, то щось воно зближує мене сильно, треба віддалити. <clears throat> А ну, Славік, зараз, зараз, чекай, дивися, що там наробила я. Капець. Так, ну як тут зменшити, чудо світа? Та і кнопки щось не бачу. Де кнопка? Так, так, так. <laughs> Ось так ми собі гарненько вчора спацерували. Що, ой, чекай, вчора? То вчора було, так, вчора, Вчора таке враження, що це було після вчора.
Вчора.
Славік, ти не шаруди тим кульком, бо я, мені здається, що хтось там їжак в поясі. Ой, таке то, друзі. О, таке то життя. І ми рухаємося до розквіту квітів. Весна, все набухає, все встає, природа пробуджується, оживає, красою наповняється. І всі люди просто радуються і фоткаються. Квіти, фотосесії, краса. Я собі стільки накупила гарних речей. Що, Іване? Ми тут на трансляції. Славіком? В Ютубі. Заходи в Ютуб.
Голубка і голубчик.
Ну а як? А чом би ні? Славік такий приємний, чом би ні? Золота людина, Славік. Тільки Славік трохи по віку старший від мене. Славік трохи.
Ну.
<laughs> Сусід прикалується, голубка з голубчиком. <laughs> Ну нічого, нічого. А ще може й таке всяке бути, хто його знати. <clears throat> Ну, все залежить від саморозвитку. І все. А коли багато людина займається собою, то, звичайно, і результати будуть гарні, радісні. А скільки дівчат виходить заміж за... Ну, всякі бувають життєві ситуації, а чому би ні? А так, Ярослав Степанович математик, комп'ютерна наша голова, а тут ще другий красавчик.
Славік, завтра вже лаки, труси, шкарпетки перебирай до Іванки.
Що там, Ваня? Ой, Іване, ну все, ти тут давай нам не фантазуй.
Та йой, Я правду говорю.
А що буде в мене робити?
Та сусіда хочу я буду.
Ти хоч сусід.
А як же?
Ой, Ваня, Ваня.
І Бодюві ближче буде прийти.
Нам поки що цікаво так, в онлайні хіба бути. І на хресну дорогу, Іване, ходити. І то його. Я ще хочу, би Славік щось розказував про математику, але він ще не дуже хоче нам щось говорити. Ну, Славік, то треба говорити про математику.
Морозиво приніс, Іван.
Ну.
Ну, це так, морозиво.
Ну, Славіку, треба говорити про математику, бо люди чекають якогось толку з нас. Ми ж не будемо таку людям час займати. Треба щось людям цінне давати. Дивитися просто то замало. Треба начиняти людей багатством. Розумієш? Ти ж математику знаєш, ну а чого ти не говориш?
Ага.
Тобі ся рот має не закривати. Ти маєш мені казати: мовчи, я говорю, мовчи, я говорю.
А математика
А то я говорю, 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 а ти мовчиш.
конкретно за що?
Ну, за все з математики, все підряд. Математика, що там її досягнути? А як то що вивчити, які формули, рівняння? Та, коротше, то роботи ціла купа. Коротше, роботи ціла купа, Славік. І що тоді? Окей. Добрий вечір! Ох, дітвора ганяє по дорозі. Класно. Славіку, ну що, ми завершимо трансляцію, і я йду до хати. І дуже дякую всім за підписки. Так багато людей підписалося за ті два рази, що ми вийшли в трансляцію. Капець, Славік, зразу пішов прорив.
Ну,
Так що, друзі, підписуйтесь, щоб нас ставало все більше, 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 більше. Yes, yes, yes. О, yes, yes, yes. Ну, а я надіюся, Славік, якщо ви будете розуміти ті мої рукописи, то я думаю, ви їх ще й в дію запустите, бо просто їх в голові носити нема сенсу, їх треба в життя переводити. Ну, ні хіба? Ну, знання по собі самі так жити не можуть, їх треба в житті застосовувати, бо інакше вони будуть просто в голові лежати і ніде не проявлені.
то так.
Тоді навіщо їх там взагалі й тримати в голові, якщо ними не користувати? А щоб саме ними користувати, то треба дуже швидко розвинути навик писати на папері. Якщо на папері швидко не пишеться, то треба мати розвинену привичку робота пальців, бо то треба брати карточку, писати, конспектувати дрібним шрифтом, більшим шрифтом, малюночки робити. Тут дуже багато роботи з пальцями, Славік. Але ваш почерк дуже гарний, ви то скоро швидкість розвинете, правда?
<coughs> Ну.
<clears throat> Та, Славік, та. Добре, всім да, добраніч, друзі. Все, добраніч, папа, дякуємо, обняли вас всіх міцно, міцно. Завтра завершення тижня по стандарту. Ідеального, завтра завершення ідеального тижня в ідеальному стандарті. В ідеальному стандарті. Завтра завершення, а післязавтра розпочинається наступний тиждень. Такий класнющий, класнющий. Він такий, як місточок, який з'єднує правий бік з лівим боком.
У нас буде багато богослужінь в той тиждень, і я буду старатися походити, особливу увагу Богу віддати в той тиждень. Я щось так собі хочу приділити, для того, щоб склеїлись ці дві, як то кажуть, дві половинки, день і ніч, чорне і біле, щоб між ними був якийсь такий контакт, який дає, ну, дає щастя. Дві половинки серця, дві половинки чого буває? <clears throat> Дві половинки зошита, так як зошит має дві сторінки, одну права і ліву. Так само є штана права, ліва, око праве, ліве. Дякуємо, сонечко. Півтіла є з одного, з правого боку, зліва півтіла, друга, одна частина, друга частина. І так воно все в цьому світі працює попарно, попарно. Славік, ну що, добраніч всім, па-па. Всім даємо па-па, друзі, па-па. <laughs> До завтра. А може, ще й сьогодні знімати щось буду, але не гарантую. Все, дякую.